Кермування напідпитку подорожчало. В Україні набув чинності закон про посилення відповідальності за водіння у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння чи під дією лікарських препаратів, що знижують увагу. Якщо колись такий штраф обходився водієві у 3500 гривень, то тепер доведеться добряче потрусити гаманцем. Тепер за перше правопорушення водій платитиме 10 тисяч 200 гривень та буде позбавлений права керувати автомобілем один рік. У разі вчиненого повторного накладається штраф 20 тисяч 400 гривень та на 3 роки забирають права. Якщо ж водій упродовж 12 місяців двічі порушував закон, то за третій доведеться заплатити 40 тисяч 800 гривень, позбутися прав на 10 років та ще й можуть конфіскувати авто. Нещадний закон і до тих водіїв, які відмовляються від проходження тесту на вживання алкоголю після зупинки поліцейськими.
Що стосується частини четвертої змін, то водій, який керував транспортним засобом, тобто поліція його виявила, але він відмовився від проходження медичного огляду або вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Після того випив, і ми вже не можемо довести, чи він вживав спиртне до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, чи він вже вживав спиртне після того, як був затриманий працівником міліції і вчинив дорожньо-транспортну пригоду. На таких водіїв також передбачено суму штрафу 20 тисяч 400 гривень або арешт на 15 діб з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Самі ж водії до нововведень ставляться позитивно. Кажуть, жорсткіші штрафи потрібно було ввести вже давно.
Штрафи потрібні, ну ще одне хочу вам сказати, щоб не було у нас зловживань з боку співробітників, як говорять, всіх органів, ну, щоб якийсь був контроль.
Це давним-давно треба було вже ввести. Єдине, не розумію, чому так пізно, тому що ми знаємо, яка ситуація важка криміногенна у нас по цій статті в Україні. Єдине, можливо, треба все ж таки в Україні брати аналоги нормальних держав, тому що там є дозвіл певний проміле.
У Івано-Франківській області від початку року жертвами п'яних кермувальників стало 92 особи, з них 15 загинуло. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал 402.